Вітаю! У нас сьогодні математика і тема заняття про старові відношення товстий, тонкий а також порівняння двох груп предметів. Цікаво? Тож починаємо! Я запрошую усіх вас до лісу. Озирніться довкола, Кого ви тут бачите? Вовк Лисичка, ведмідь і зайчик. Назвіть їх одним словом. Хто це? Правильно, це дикі тварини. Чому їх називають дикими? Тому що вони живуть у лісі і самі про себе турбують. Давайте порахуємо наших тварин. Один. Два. Три, чотири. Всього чотири. Скільки у нас лисичок? Так, одна. А скільки зайчиків? Також один. А кого більше? Лисиць або зайчиків? Правильно. Їх порівну. А скільки у нас вовків? Один. А ведмедиків? Один. Кого більше? Ведмедів або вовків? Так, правильно. Їх також порівну. Якщо усіх тварин по одній, то який висновок ми можемо зробити? Правильно. Висновок такий. Усіх тварин порівну, моці. Продовжуємо далі. Запрошую всіх на нову галявину. Порахуйте, скільки тут росте дерев. Правильно. Три. Діти, як ви гадаєте, хто може сховатися за найтовшим деревом? Так, ведмідь. А де знаходиться найтовше дерево? Правильно. Посередині. Давайте заховаємо нашого ведведя. Видно його? Ні. А де знаходиться найтонше дерево? Правильно, з правого боку. Хто може за ним сховатися? Так, зайчик. Давайте його заховаємо. Видно, зайчик? Ні. А виднить може сховатися за цим деревом? Давайте спробуємо. Ні, не може. А чому? Тому що він великий. Як гадаєте, за яким деревом може сховатися зайчик? За товстим може? Так. А за найтовшим? може. А за тонким також може. Чому? Тому що наш зайчик маленький. Тож робимо висновок. Великі тварини можуть сховатися за товстими деревами, а маленькі тварини можуть Ховатися за всіма. І за товстими деревами, і за тонкими. Зараз ми з вами пограємо в дидактичну гру навпаки. Умови гри я буду називати слово, аби добирати протилежне зазначення. Поїхали. Наприклад, хлопчик низький, а чоловік Високий. Зрозуміло? Короткий олівець, а це довгий олівець. Молодця. Широка стрічка, а це вузька стрічка. Добре. Це товстий блокнот. А це. Тонкий блокнот. Молодці! А тепер виконуємо завдання самостійно. Дуб товстий, а береза. Молодці! Дерево високе. а кущ? Правильно. Річка довга. А струмок. Так. Ну, і наостанок ведмідь великий, а зайчик молодці. Всі завдання виконали вірно. Ось і добігла до кінця наше заняття. Сьогодні ми з вами навчилися порівнювати предмети за товщиною. Пригадайте, в які ігри ми сьогодні з вами. Грали? Правильно. А назвіть тварин, яких ви побачили сьогодні на нашому занятті? Так. Хто ховався за тонким деревом? Так, а за товстим? Молодці. Хочу вам запропонувати разом з батьками пограти в гру тонкий товстий. Під час прогулянки розгляньте дерева в своєму парку. І назвіть дерева з тонким стовбуром. А потім назвіть дерева з товстим. До нових зустрічей!